Теж подякувати і Богові за те, що сподобив нас во главі з вами Богові служити, очолив нашому храмі богослужіння, вознесли Богу подяку за Його милості, щедроти, вознесли безкровну жертву за дойміння народу. Хотілося б подякувати за ваші молитви, за народ Божий, який милостю Божою стоїть в православній вірі. Мабуть, вимовили те, що у нас співпраця є з сільською, скажімо так, радою, з селом, і разом є порозуміння і взаємозлагода. І милостю Божою з дня Преображення, коли постний період, перенесли святкування Дня села на другу суботу вересня. Ось так два дня у нас продовжується буде дня святкування Дня села. А також хотів попросити і надалі, щоб ви не забували в своїх святих молитвах нас, недостойних грішних. Саме молитвою укріпляється віра, укріпляються серця людей, добробут в родинах, взаємопорозуміння між людьми, між громадою церковною, яка потім є прикладом для порозуміння громади села. Цими молитвами вашими, милостю Божою, надіємося і далі мир і благополуччя Божі, скажімо, дари будуть пребувати. Ще раз хотів вам подякувати, і якщо Господь сподобить, і нас, і вас, і на слідуючий рік, коли буде 70-річчя святкування дня освячення цього святого храму, щоб ви очолили і вознесли Богу молитви в цьому святому місці. Дякую ще раз, владики, чесні отці, брати і сестри.